До свого будинку рятувальників веде ужгородець Василь Зворський. Чоловіку працівники ДСНС запропонували встановити димовий сповіщувач у кімнаті, де є піч чи газовий котел.
Який спрацьовує при надлишковому виділенні або диму, або при аварійній подачі газу.
Ну, безпека, перш за все. А так ніхто не предлагав раніше, і я за то не задумувався, в принципі. Плита газова, колонка, котел. А пічного нема в мене отоплення. Ну, та хай буде. Ну. У мене на машині сигналізація, та й хай і тут буде сигналізація. <laughs>
Димовий сповіщувач встановили і у будинку Ганни Єртим.
Я думаю, що ваш прибор оправдається, і ми будемо все благодарити Бога за таких людей, які ще сьогодні дбають про наше життя. У нас є і пічне отоплення, у нас камін гарний. Ну, це якраз дуже важливо, тоді воно буде навірно виявляти, коли є якийсь чадний газ. Я такі швидкозаймисті речовини не використовую. Використовую сірники, я зазвичай, ну, там бумагу і ну, я обережно до того ставлю.
Як працюють димові сповіщувачі, пояснив головний інспектор відділу запобігання надзвичайним ситуаціям Ужгородського районного управління ДСНС Закарпаття Роман Петрик.
Сповіщувач встановлюється поряд з газовими приладами або поряд з пічним опаленням, де є виділення або диму, або газу. Встановлюється він в такому місці, де ймовірно буде витік або ймовірно буде задимлення, щоб було пряме попадання в цей сповіщувач. Сповіщувач подає звуковий сигнал, такий, що буде чути його досить голосно. Ну і люди вже будуть реагувати, що в них є проблема. Якщо він сигналізує, ні в якому разі, якщо газове опалення, ні в якому разі не вмикати електроприлади, електромережу, освітлення, ні в якому разі. Є іскра при великій загазованості приміщень, можливий вибух. Відповідно, травмовані і так далі, і тому подібне. При задимленні приміщень від пічного опалення зробити провітрювання термінове, ну і вияснити, чи дим не зашкодить їхньому здоров'ю.
Рятувальники впродовж дня встановили 12 димових сповіщувачів у будинках пенсіонерів, самотніх та малозабезпечених і багатодітних сімей, каже речниця ДСНС в Закарпатській області Наталія Батир.
Подібні заходи, пожежно-профілактичні відпрацювання чи рейди житловим сектором ми проводимо постійно, однак одними роз'ясненнями до людей не достукатися. Інколи вони і зловживають правилами пожежної безпеки, інколи просто їх не знають, тому ми встановлюємо димові сповіщувачі. Розпочали ми з Ужгорода, оскільки у нас вже є перший загиблий на пожежі саме в місті Ужгород, а загалом їх з початку 2023 року вже 3 особи. Це нас дуже сильно непокоїть, адже Люди ще на повне січень, а вже є троє загиблих. Тому ми розпочали з Ужгорода, з обласного центру. Далі ця акція буде крокувати всім Закарпаттям. Будемо встановлювати суто в будинках соціально незахищених верств населення. Ну і за зверненням громадян можемо встановити в багатодітних чи якихось інших родинах.
За словами Наталії Батир, впродовж 2022 року в Закарпатській області 48 людей загинули через загорання. Також минулого року зафіксували 3600 пожеж.
Це майже в півтори рази більше, ніж за аналогічний період за 2021 рік. За 2021 у нас зафіксовано 2000 пожеж. Тому такі заходи спрямовані на профілактичну роботу, на застерігання людей, щоб вони дотримувалися правил пожежної безпеки, не зловживали з вогнем в побуті.
Димові сповіщувачі рятувальники встановлювали безкоштовно. Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.